23-24 листопада у місті Варна, що у Болгарії, проходив міжнародний турнір з баскетболу на кріслах колісних. Збірна команда України, до якої входить ветеран російсько-української війни, інструктор Центру підготовки населення до нацспротиву Володимир Собовенко, посіла третє місце.
Збірна в основному складалася з команди «Київські леви» з Києва та капітан команди Євген Дьомін. Також він є керівником громадської організації «Київські леви». Вони нас позвали, і ми приймали участь. З Олександрії був я. <clears throat> І ще один хлопець, він також Олександрієць, але тимчасово не проживає в місті Олександрія, Роман Перлов. Також приймали участь. Роман взагалі красавчик, можна сказати, дуже багато результативних таких м'ячів в нього було за всю ігру.
Перед змаганнями тренування проходили в Одесі раз на тиждень. З нового року додасться ще й Київ.
Команда, так сказати, тільки починає наша баскетбольна свій спортивний рух. Загалом ми в такому колективі і багато хлопців, ті, хто військові після поранення, тільки починають відновлюватися, займатися спортом. Тобто там ми працюємо спільно на протязі 4-5 місяців буквально. Тобто нам просто не вистачає більшого досвіду, більше тренувань, часу і все. Коли, наприклад, проти нас грали, це був другий дивізіон, другий дивізіон – це дуже висока ліга така їхня, і то ми там щось от навіть змогли досягти.
За словами Володимира, відчувати крісло колісне, яке використовують спортсмени на змаганнях, починаєш вже на першому тренуванні. А от часу на те, аби відпрацювати злагодженість у команді, треба значно більше.
Потрібно відчувати, тобто знати, хто там більше може стояти десь в обороні, хто класно атакує і забиває, особливо хлопці забиваючі, які там їх загалом на команду дуже багато, це один-двоє, які можуть з любого паса, з любої передачі зробити гол. І саме основне, що вже почали відчувати, це тобто, ну, загалом баскетбольний матч, який відбувається, це 4 періоди по 10 хвилин з перервами. <clears throat> Тобто перший період, цих перших 10 хвилин, йде така, можна сказати, військовим терміном розвідка, подивитись на команду противника, хто в них грає, також вичислити цих забиваючих, щоб їм їх блокувати, щоб вони не підходили до кольця. І як працювати, як працює їхня оборона, щоб також підійти до кольця. Тому що, ну, якщо порівняти з звичайним баскетболом, хлопці на ногах, наприклад, швидше можуть перескочити, отскочити, перекинути, а тут на візках, якщо команда заїхала і стала біля кільця в оборону клином, то вже прорватися дуже важко, тому що, ну, коляску не подвинеш, якщо там ще сидить хлопчик кілограмів 100, то дуже важко.
У команді Володимир Собовенко грає на позиції півзахисника, завдання якого – заблокувати суперника нападаючого.
Приблизно тактика, поведінка на полі, вона постійно однакова. Тобто він вискочив по одному краю, проїхав, заїхав, закинув. Все. Тобто, якщо стоїть десь на цьому промежутку, його перекриваєш, і вже атака збивається, тому що йому треба дати пас, передача, і все. І тоді є варіант перехопити м'яча і поїхати забити самим гол.
Змагання з баскетболу на кріслах колісних у цьому сезоні завершились. Попереду тренувальні збори, найближчі з яких відбудуться у Литві в середині грудня.